Зараз ви знаходитеся на моїй кухні, а що це означає? Правильно, сьогодні я буду готувати прості та корисні сніданки, котрі зможе приготувати кожен. Одразу хочу зазначити, що у всіх цих варіантів сніданків потрібні будуть курячі яйця. І можете, до речі, порахувати, скільки разів вони будуть мількати у цьому відео. На ютубі ми з вами давно не бачилися, але знаєте що? А я зробила свій телеграм-канал. Отак от. Там я викладаю афірмаційні шпалери, котрі роблю сама, своє життя, нагадування. Цей телеграм-канал – це можливість зблизитися з вами та дізнатися про мене побільше. Тому я чекаю вас там і я буду розпочинати.
Першим сніданком, котрий я покажу, буде вівсяно-млинець. Нам знадобиться вівсянка, молоко, можна й без нього, проте суміш буде густіше, одне яйце та будь-яке наповнення. У моєму випадку це помідор та огірок. Розбиваю яйце та додаю трохи вівсянки і молока, можна додати сіль за бажанням. Перемішую, вирішила потім додати ще трохи вівсянки, і ось така суміш вийшла.
Беру сковорідку та наливаю трохи олії, викладаю наш майбутній млинець. Поки одна сторона смажиться, я нарізаю огірок та помідор. Перевертаю млинець на іншу сторону і чекаю. Коли все приготувалося, викладаю начинку та ось так завертаю, трохи придавлюю і готово. Ось такий смачний та корисний вівсяно-млинчик у мене вийшов.
А ось цей сніданок, напевно, найприкольніший.
Для вівсяно-бананових панкейків знадобиться один банан, яйце, вівсянка та трохи соди. Очищуємо банан та ламаємо ось таким чином у тарілку. Потім виделкою починаємо його товкти до стану ось такої пюрешки. Розбиваємо яйце і перемішуємо. Насипаємо чотири столові ложки вівсянки в іншу тарілку, та якщо у вас вона дуже крупна, то можна її ось таким способом подрібнити. До речі, я раджу не їсти вівсянку щодня, бо це не дуже корисно для організму, та вівсянка трошки такий калорійний продукт, так що враховуйте це, якщо худаєте. Тепер нашу бананову суміш переливаємо до вівсянки, додаємо соду на кінчику ножа та гарненько перемішуємо. Наливаємо олію у сковорідку і викладаємо мішанину. Смажимо кожну сторону по дві-п'ять хвилини. Вуаля, дуже смачні панкейки готові.
Чесно, коли їх їш, то прям дуже сильно відчувається смак банану, і це капець як смачно.
Тости у яйці – це те, що я готую на сніданок постійно. Знадобиться всього лише хліб та одне яйце. Розбиваємо його у тарілку і можна додати трошки солички. Перемішуємо, беремо хліб і обмочуємо його в яйці та смажимо на сковорідці з кожної сторони. Такий сніданок нереально простий, проте достатньо прикольний. Я дуже люблю авокадо, і ще одним сніданком, котрий я покажу, буде базовий авокадний тост. Я приготую два варіанти, з чим його можна їсти. І для першого варіанту потрібен буде хліб, яйце та наше авокадо. Яйце кидаємо у воду, щоб зварити, ставимо таймер на п'ятнадцять хвилин і у цей час розрізаємо авокадо на дві частини та намазуємо на хліб. Потім, коли яйце зварилося, розрізаємо його і все, досить ситно і корисно. А для другого варіанту потрібен буде знов-таки хліб, Червона риба та масло. Намазуємо авокадо на один хлібець, а на другий масло та нарізаємо червону рибу кубиками. І кладемо на хліб.
І хліб.
Я також обожнюю червону рибу, і цей варіант теж дуже смачний та знов корисний. Ось такі сніданки я готую найчастіше. Сподіваюся, що вам зайшов такий формат відео. Поставте лайк, якщо хочете більше бачити такого контенту, бо я не проти знайти ще ідей корисних сніданків або просто щось приготувати з вами. Усіх люблю та обіймаю. Ще побачимось!